Друзі, вітаю! Нарешті я закінчив переклад Valhalla Cyberpunk Bartender Action. Цю гру мені порадили на Reddit. Я про цю гру нічогісінько не знаю, крім того, що вона наративна, вона е, дуже високо оцінена на Steam. Е, переклав я по більшій частині, ну, весь текст і картинки, які стосуються рецептів напоїв. А, і це був прям скалка в дупі. Насправді, бо було досить складно це зробити. І більшість ем, картинок, які відносяться до рецептів, виглядають нормально, але деякі ні. І це просто специфіка двіжка, в якій я не дуже розібрався і вже не дуже хочу далі розбиратися, час на це витрачати. Ось, тому, е, як я й казав, я нічого про цю гру не знаю. Я тільки знаю, що вона не озвучена, і мені читати не дуже хочеться, але якщо гра крута, то я не проти. Тому я думаю, що ми почнемо з прологу і сценарію Анна. Я знаю, що ці сценарії йдуть перед основною грою, так як я, те... так як я тестував переклад. І почнемо з прологу першого дня. Опс. Є. Окей, п'ятниця, дев'яте грудня. Добрий вечір. Що ж, хоч один з моїх підлеглих з'явився. А де Джил? Він щось бурмотів про шкідників і нори і потім попросив відпустку. У нас банкет. І хто ж нас замовив? Фабрика іграшок Сейфера. Виробляють іграшки для собак. У них там типу ювілей компанії. Але ми зазвичай не віддаємо бар під бронь. Що змінилось? Клієнти ну дуже милі. Що? Побачиш. Е, чи є щось важливе, що я маю знати? Оплачувати замовлення вони будуть особливими талонами, які дійсні для всіх напоїв. А в іншому все як завжди. Окей. Дана буде все в кабінеті, і ми починаємо день. Вибачте, мені брудного гризлі, будь ласка, каже лорд Огузок. Брудний гризлі, так? Зараз буде. Окей, брудний гризлі. Також от ці буковки я не зміг пофіксити аналогічно. Я хотів, ну тобто під Г також є напої з букви Б, і під С є напій цукровий приплив. А загалом все відповідає тому, як а, тут сказано. І ось як виглядають... Так, він хоче брудного грізлі. Картинки. Не дуже добре, але нормально. І є погано. Ось такі це погано.
Вони, картинка сама по собі, якщо відкрити окремо, виглядає нормально, а от в самій грі її колбасить. Я не знаю, двіжок якось зжимає ці картинки чи що. Окей, брудний грізлі. Нам треба три частини альдегіду, три частини екстракту Бронсона, три порошкової дельти, три є. І одна частина кормотрину. Бовтаємо. Я не розумію різницю між збовтувати і змішувати. Там є. Побачимо, що. Брудний гризлі. Ось. Ура! Вибачте. Окей. Джил радується, що тут людина. Ну, наскільки можна вважати людиною Ліліма, призначено вести корпоративний автобус. Ну, я мала на увазі, що... А чому, до речі, так багато собак? Чому собака? Ну, фабрику іграшок Сейфера заснували корги, і в них чудово йдуть справи, так що... Компанію керують пси? Серйозно? І чудово з цим справляються. Єдине, що вони воліють наймати в компанію... Блін. Чому? Кажуть, їм набагато приємніше бути серед своїх. А ви з ними? Ну, мені справді подобаються корги, але... Ну, я про те, чи ви на них працюєте? Так, але я опинився з ними лише тому, що закон зобов'язує їх мати хоча б одного гуманоїда у штаті. Прям є такий закон? Да. Що мене цікавить. І навіщо влаштовуватися на таку роботу? Ну, я тут цілий день оточений коргі. Логічно. Якщо не зважати на мінуси роботи водієм, то це просто рай. Та, якщо чесно, я не дуже люблю випити. Зрозуміло. Ну, кожному своє, але все ж таки, вам щось налити? Щось безалкогольне є. Побачимо, що я можу вам надати. Ви зараз навмисно використовуєте каламбур? Каламбур? Окей, неважливо. Щось безалкогольне. За стилем. Джил питає, чи буде ще хтось крім коргі? Чи їй потрібно буде... Чи ньому, чи їй... Напевно, Джил це вона. Чи вона буде обслуговувати всю ніч собак? Більшість із них належить до породи вельшкоргів. Окей. Також у фірми працюють вельшкорги кардигани. Ага. Але стосунки між ними дещо складні. Тож кардиганів не запросили на вечірку. Тому так, всю ніч вам доведеться обслуговувати собак однієї породи. Ні, я не про це. Я мала на увазі, що крім вас сьогодні людей не буде, а тільки собаки.
Є ще одна жінка, але вона сьогодні не змогла під'їхати. Прикольно. А щось не так? Та не те, щоб зовсім не так, ми і не з таким мали справу. Цікаво. То й чим же саме ви займаєтесь? Прошу вибачте, якщо це питання недоречно. Вважаю, я саме той, кого називають хлопчиком на побігеньках. Приглянути за тим-то, подзвонити туди-то, забрати щось звідкись і так далі. Але через те, що в компанії працюють самі собаки, обов'язків тут набагато більше. Наприклад, діставання предметів із полиці та відкривання вікон. Але принаймні вони добре платять. Зрозуміло. Згоден. Але все ж, чим вам не подобається аугментації? Це протиприродно. Вони йдуть у роздріб з еволюцією. У мене враження, що в неї ось аугментації. Хм. Але ж є певна стіна, яку людям не подолати, не вдаючись до таких удосконалень. Адже проста заміна руки на протез із вбудованими інструментами одразу не зробить людину професійним слюсарем. Та ще й до самого протезу треба буде спершу звикнути. Так, і все ж у сухому залишку це все занадто сильно спрощує справу. Будь-яка людина з грошима може взяти і замінити свої частини тіла на високотехнологічні протези. Але так, ви в чомусь маєте рацію. Навички не пришиваються разом із протезом. Принаймні поки що. Вибачте, що зірвалось так, просто мене з цією темою пов'язує одна історія. Ага, та не хвилюйтесь. Це все ж набагато веселіше, ніж подавати напої говорячим псам. <clears throat> Вибачте. Хі-хі. До речі кажучи, я ж тут не просто так стою. Вам ще щось налити? Ні, дякую, поки не треба. У тебе є домашні улюбленці? Так. Кішка на прізвисько Лунка. Просто на вулиці її підібрала, врятувала від собаки. Досить дурне ім'я, як на мене, каже Беті. Це ж краще, ніж дупа з ручкою. Цікаво було б подивитися, як ти граєш зі своєю лункою. О боже. Це звучало похабно. Сраний клоун. Пані бармен, слухай, у твоїй професії смішна назва. Та що ти, походу, Бетті напилася трішки. Як вона так швидко напилася? Вона ж набагато менше випила, ніж вчора ввечері. Так, але вона перед приходом розігналася пляшечкою. Навіщо? Якби я знав. Втім, це добре демонструє, скільки вона може випити. Бламлен, я хочу підняти тост за мого чудового друга, який сьогодні складає нам компанію. За хорошу, можливо, єдину людину, робота, ось цього, який здатен терпіти мене більше півгодини. Без нього моя робота була б ще раз у п'ятеро нуднішою, та й усе моє життя мало б набагато менше сенсу. Хильнем! Але в тебе не налито. То налий, ти ж бурмен. Давай налий пивка та побільше. Усе, зачиняємось, каже Дана. Ага. Схоже, у нас з'явилася ще пара постійних клієнтів. Так, було б круто, якби вони прийшли до нас іще. Або якби ми все ще були тут, коли вони захочуть повернутися. <coughs> Ти всі вихідні якась дивна, усе гаразд. Я так, а ось бар ні. В якому сенсі? Ну, гадаю, ти маєш право знати. У п'ятницю бі ті ес надіслав мені листа. Останні кілька місяців Вальгалла була не, не найприбутковішим закладом, а це означає, що ми в зоні ризику. Наш можуть, нас можуть зачинити назавжди. І це кінець прологу. Я правильно розумію? Так. Отже, я пройшов е, перші три епізоди прологу, і в мене вже склалось певне враження про гру. Е, це досить змішані враження. Я, мені здається, гра сама по собі досить цікава, судячи по розмовам, які ведуться серед персонажів, філософських розмов, комедійних розмов, побутових, можна зрозуміти, що персонажі дуже глибокі, наповнені, і сама історія, сюжет гри аналогічно. Хоча я побачив всього, мені здається, крапельку тих персонажів, які появляться протягом гри. Геймплейно гра досить проста, треба робити напої по рецепту, і це як певна така пауза між тонною тексту до і після. Хоча гра сама по собі, мені здається, прикольна, але для формату відео вона не зовсім мені підходить, так як вона не озвучена і цей весь текст потрібно читати, це досить складно, ймовірно, не цікаво для глядачів, так як озвучувати це, передавати емоції персонажів мені досить складно. І я думаю, що на цьому я зупинюся. Можливо, я пройду цю гру сам і в результаті запишу огляд, я не впевнений, але можливо. Файли з перекладами я залью в опис відео, тому качайте, проходьте. Сам текст виглядає непогано, картинки рецептів, які я вказав, виглядають так собі, але читабельно. І я помітив, що я поламав ще кнопки, які відповідають за змішування і скидання напоїв. Поламав саме відображення, функціонують вони нормально. Тобто, якщо ти знаєш, що вони роблять, можна методом тику зрозуміти. І запам'ятати, то це не критично, там в них всього чотири кнопки. Коротше, ось так. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, побажання. Можливо, ви хочете, щоб я далі продовжував, тому буду. Якщо ні, то ні. Ще раз дякую за перегляд. Бережіть себе.